Всіх вітаю! Сьогодні розглядаємо, як будувати поверхню в MATLAB. Як відомо, поверхня — це множина точок у тривимірному просторі. Її можна задати функцією або побудувати за наявно, за наявними точками, якщо вони є. І так, почнемо. Для початку створимо середовище, де ми будемо працювати. Створимо так званий скрипт. Назвемо його S A R на честь Surface. Нажимаю Enter, програма пропонує створити файл. Бачимо, файл створився, відкрилось нове вікно. І так, починаємо. Спочатку стандартні вводимо команди, які очищають командне вікно, е, стирають всі попередні зміни та закривають всі вікна. Close all. Наступним кроком, це не наступний, мабуть, буде, а перший, е, визначаємо область визначення нашої функції. Першим, е, першою справою створюємо два е, лінійних вектора x та y, на основі яких ми будемо будувати нашу координатну сітку. Робиться це за допомогою команди linspace, яка у якості аргумента бере наші інтервали, нехай це буде мінус π та π. Y-вектор можна так само побудувати, але ми просто його визначимо як x, так як він той самий. Наступним кроком безпосередньо будуємо саму координатну сітку. Будується вона таким чином. Спочатку задаємо x та y, великі поставимо їх, і за допомогою команди meshGrid, яка приймає в аргументах вектора, на основі яких буде будуватися наша е, область визначення, ставимо x та y. На що це треба? Давайте подивимося. Ось зараз запущу код. Бачимо, у нас створилось два маленьких в Workspace вікні, дві маленьких змінних і дві великих. Як це працює? Давайте відкриємо дві великих одразу. Два вікна. Тобто, нехай ми визначаємо функцію для кожної з значень матриці, для координат. В одній е, таблиці зміні y у нас всі y зберігаються, в іншій x. Тобто ми бачимо, що е, в таблиці y у нас всі однакові рядки, а в x всі однакові стовпчики. Ну, наприклад, якщо ми визначаємо координату z для п'ятого рядка та третього стовпчика комірка, то ми бачимо, що у нас y буде мінус дві цілих вісімдесят вісім сотих, а x буде розраховуватись, так, п'ять, три, мінус три цілих одна сота. І так, починаємо. Визначаємо функцію. Для краси таку гарну функцію створимо через явний вид z дорівнює x, давайте помножити Вибачаюсь. На e в степені мінус х квадрат мінус y квадрат. Так, ще маленьке зауваження, у нас не буде працювати, бо е, координати треба великі вводити літери, які ми вже створили в нашій області визначення. Якщо ні, то у нас буде помилка. Так, пропустили. І е, безпосередньо будуємо поверхню. Поверхню можна побудувати через е, декілька функцій. Ми розберемо е, декілька з них. Перших. Найперше, це просто surface. Пишемо surf, та ця функція приймає, приймає наші змінні x, y та z. Та йолки. Щось воно. <laughs> Ні, не хочу я це. Так, запускаємо. Така технічна проблемка була. І бачимо, ось у нас побудувалася наша поверхня експоненціальна. Ось ми її подивимось. Така гарна. Е, як працює команда Surface? Вона, як і у випадку з два D графіком, е, дуже схожа на plot команду, вона так само приймає аргументи у вигляді ліній, назв. Ну, наприклад, е, нехай команда, бачимо, от ми можемо побачити Options і бачимо Edge Color, Line Style, Face Color, так само, як у два D графіку. Ну, виберемо, наприклад, Face Color та поставимо R, тобто Red. Запустимо. Бачимо, що наша поверхня побудувалася у червоному кольорі. Е, можна замінювати іншим шляхом ці функції, наприклад, через. Е, ми можемо не будувати напряму поверхню, а е, виділити її через об'єкт створити. Тобто, наприклад, створимо об'єкт S. І коли ми е, звертаємося до об'єкта, щоб дізнатися, які в нього є поля, ми так само бачимо всі ці команди. Наприклад, Face Color і дорівнює поставимо значення Green.
Бачимо, все працює, тобто два способи створення поверхні у нас е, працюють. Розглянемо інші функції, які зможуть у нас е, створити цю. Давайте просто через surf для простоти. Які ще у нас є функції, які будують поверхні? Ну, наприклад, контур. З назви, мабуть, зрозуміло вже, що це буде. У нас є контур та контур три. Спочатку контур. Контур у нас створює проекції на площину X O Y від е, так званих ліній поверхні нашої площини. Тобто ми бачимо, е, ця команда створила два D графік лінії поверхні, проекції лінії поверхні. Якщо ж ми додамо тут е, три, що означає трьохвимірна, то ми бачимо вже в просторі наші лінії поверхні розташовані, що показує зміну рельєфу нашої поверхні. Е, можемо об'єднати ці команди за допомогою, яка була команда surf, та додамо літеру C, що означає контур. Створимо поверхню і бачимо також, у нас створилась наша перша поверхня і е, проекція лінії, ліній рівня цієї поверхні. Наступна е, також розповсюджена команда — це Mesh. Вона створює полігональну сітку без заливки. Тобто це той же самий surface, але тільки ми кольором ці клітинки не заливаємо. Тобто, ось так. Наступне, що я хотів е- звернути увагу, ми можемо, так як само і у два D графіку, створювати е, вікна, тобто поєднувати в одному вікні декілька е, поверхонь. За ті, причому за тією ж самою функцією tiled layout, тобто створимо. Е, спочатку треба створити об'єкт. Так, T дорівнює tiled layout, яка у функції е, так само е, запитує, скільки у нас в аргументах функції запитує, скільки у нас буде стовпців та рядків. Нехай це буде два рядки та один стовпець. Тобто два на один створюємо вікна. Підпишемо наш об'єкт title, tiled layout, вибачаюсь. Title. Так, в аргументах ми так само об'єкт визначаємо, та як воно у нас буде називатись. Нехай functions, так як воно і Так, після створення е, області визначення, вона буде у нас е, для всіх одна і та сама, без різниці, де ви вставите цю область визначення. Задаємо функції. Тобто спочатку визначаємо вікно, в якому ми будемо працювати. Це буде перше вікно, ну, тобто наступне next tile. Та визначимо функцію. Функція у нас вже визначена. Тільки давайте її зробимо surf. Surf та підпишемо також її. Title експонента буде. Так, і створимо наступне вікно. Next tile. І давайте також якусь е, гарну функцію. Ну, нехай це еліптичний параболоїд, наприклад, буде. Так, Z, Z два. Хай це буде Z вже є у нас зміна. Тобто поставимо x квадрат плюс y в квадраті. Так само підпишемо. Параб... Параболоїд скорочено у нас буде. Так, і спробуємо запустити наш код. Так, експоненціальна у нас побудувалась, а з параболою щось у нас не захотіло. А, звичайно, ми ж, я прошу вибачення, забув саму функцію побудови поверхні. Звичайно, surface і аргументи x, y та вже Z два. Тепер повинно все спрацювати. Так, все, ми бачимо, у нас побудувалося вікно з двома поверхнями, з назвою functions, експонента та парабола. Ми окремо можемо розглядати їх та порівнювати, це дуже зручно. Також є ще така властивість, як Property Inspector. Тобто ми можемо в інтерактивному вигляді змінювати наші поверхні. Що саме? Тобто спочатку треба вибрати графік, який ми будемо, або нижній, ну давайте нижній вже вибрав. Ми бачимо, воно підсвітилось синім кольором, та бачимо е, властивості, які ми можемо змінювати. Наприклад, grids, е, сітку, вмикати, вимикати, бачимо, нема сітки, зараз ми її зробимо. Е, підписи, назви осей, наприклад, ось X зараз, ну, нехай там просто X буде.
Ось бачимо, у нас створилося. Тобто ми тут можемо змінювати, все розповідати, всі властивості дуже довго. Хто хоче, сам е- досліджуйте, це дуже цікаво. Та й взагалі, е- це відео, воно поверхневе, воно просто показує можливості та красу е- MATLAB. Для більш детального та корисного вивчення, звичайно, заходьте на технічну підтримку, шукайте деталі, які вам потрібно, але для побудови базового, базової поверхні, я думаю, цих знань вам вистачить. Всім дякую за увагу. Чекаю вас на наступному відео. До побачення.